А як у вас справи?
У мене прекрасно, тому що я нарешті потрапила до майстерні успішних комунікацій.
Яким чином?
У нас 5 випускників, кожен зготував виступ, який, я сподіваюся, нам дуже сподобається. <laughs> Принаймні, я очікую, що буде все ось так.
Пройдя курс обучения, я получила уверенность в публичных выступах. Мне нравится общаться с людьми.
Постоянно приходится выступать. Чтобы знать, как это делать правильно, я решил немножко себя удосконалить.
Дуже чітко відчувається, що за кожним з майстрів стоїть дуже гарний майстер. За кожним гарним майстром стоїть ще один гарний майстер.
Стикнулася саме з майстернею на фестивалі Гогольфест. І там собі помітила, що це цікаво щось, і потім віднайшла в інтернеті і прийшла.
Планирую работать дальше в ТВ-сфере и посещаю своеобразные, ну, всякие разные курсы, такие как вот курсы риторики, прежде всего для того, чтобы в дальнейшем это мне помогло работать в работе на ТВ, в частности в кадре.
Выступать приходится постоянно, на днях рождения, на Новых годах, где-то еще. Что-то говорить надо и чувствовать, как это делать. Это как грамотно писать или ходить ровно, не качаясь. Да? Это, наверное, должен уметь каждый.
І дійсно я відкрила в собі декілька якихось особливих речей, бажання спілкуватись, шукати взаємодію з людьми, шукати якісь техніки, які допомагають краще встановлювати контакт між людьми.